Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Якби знала, що так довго чекатимемо, я би тепліше одяглась.
Я казав тепліше одягатись, ти казала, проскочимо в піжамах, проскочимо в піжамах.
У вас що, під куртками піжами?
Бачила б вас мама, вона би вас прибила. Та піжама, вечірка! Тоді не будемо вас морозити, гайда всередину, там дочекаємось.
Ми вперше без батьків у такому крутому готелі.
Навіщо ти палишся? Нас можуть виселити.
Ну, тобто ми поки що без батьків, але вони ще прийдуть.
Так, вони пішли у магазин купити нам щось смачненьке.
А ми то друзів зустрічаємо, щоб вони не заблукали.
Так, ми їх зустрінемо і зникнемо.
А ось і вони, скільки їх можна чекати?
А ми вас на вулиці чекали.
А наші батьки вже скоро будуть. Відпад, не думала, що так круто можна відпочити.
Круто, тому що ми без батьків.
Так, і ніхто не повчає і не говорить, що робити. Танцювати, веселитися і їсти піцу.
До речі, де вона? Ми ж не забули її замовити.
Яке там? Все оплачено і я чек.
Тоді залишилось дочекатись. Може, це буде піца з сюрпризом.
Це ж не той номер готелю, у якому живуть привиди.
А чому нас не попередили? Я про це не чув.
А я чула, тато мамі розповідав, що ночував у номері і там було якесь страшко.
То ти думаєш, що це привид?
Може, попросимо свій інший номер.
Тоді точно зрозумієш, що ми тут без батьків.
Може, подивимося, що там за дверима? Може, хтось жартує?
Ти смілива, ти іди і дивись.
Та це просто жарт від кур'єра.
А він з приколом так нас налякати.
Головне, що піцу приніс, тепер все буде добре.
А ми вже налякалися привида номеру.
Тепер все позаду. Володя бере піцу і заносить у номер.
А для вас, леді, все, що завгодно.
Це що таке? А про коридорного привида ніхто нічого не чув?
Цього тільки не вистачало. Може, це готель привидів?
І окрім нас тут немає живої душі.
Я ж хлопець, мене не залякай.
Якщо я піймаю того, хто так жартує,
Я тобі допомагатиму.
Зараз я з нею розберусь.
Ну що ж, хотіли піжамну вечірку, а буде квест.
Скільки ще того готелю, щоб ми не знайшли нашу піцу.
Хто перший знайде, тому два шматки.
Згода! Я сказав, що це е, зроблю, мені два шматки. То бери тепер її собі всю.
З одного боку добре, що ми її зловили, але з іншого. Я щось теж уже не холодна.
Після того, що ти, Вова, з нею зробив.
А так все гарно починалося. Піжамна вечірка, привиди, пригоди, погоня.
Можна, звичайно, замовити ще піцу.
Ні, ми ледве цю не здогнали. Я більше не в силах гасати.
Що, да я для всіх старався, що не? Я навіть своєму песику забороняю щось з підлоги брати.
Точно, ми ж не песики.
А це тут піжамна вечірка?
Ще один привід — це вже занадто.
Але цей сміливий вирішив нам показатись.
От він зараз за всіх привидів і відповість.
Я зайду зі спини, щоб він не втік.
А я йому застрибну на шию і закрию очі.
Погнали!
Ну ми ж не знали, що ви справжній кур'єр.
Ми думали, що ви привид, ну бо тут їх повно.
Так, один відчинив двері, а другий грався з піцею.
А у нас взагалі-то піжамна вечірка.
Якщо хочете, можете залишитися з нами.
Ми і піжаму вам знайдемо.
І з вами нам привиди будуть не страшні.
Ви ж нас будете захищати від привидів?
Я подумаю.